Світлана майструє ляльок-мотанок для продажу, а виручені кошти складає у скриньку на відбудову будинку, який зруйнували росіяни. У березні минулого року родина з двома дітьми лишилася без житла. Російський снаряд влучив на ділянку, де знаходився дім родини Царенко-Повжик.
Сами только достроили, блин. Строились мы все в кредиты. Это так обидно, понимаете. Денег у нас никогда не было. Мы себя кредит, кредит, что-то купили, выплатили, опять взяли, чтобы достроить. Мы достроили, ну, плиту только купили, порадовались, сколько, ну, наверное, 4 месяца. Мы за нее выплатили уже кредит сейчас, в это военное время. Ничего нет.
У цьому році вони зв'язалися з волонтерами благодійного фонду «Бо можемо», які допомогли їм розібрати завали.
Дуже довго, да.
Вони нам допомогли за 3 дні, оце розібрали повністю. І дякувати КП 2558, вони безкоштовно вивезли сміття. 12 КАМАЗів вони вивезли безкоштовно.
Родина подала заяву на єВідновлення на відшкодування коштів державою, але поки вони можуть отримати лише сертифікат на придбання нової домівки. Родина ж хотіла б відбудувати своє житло.
По грошам просто ми, ну, не потягнемо то, що ми получимо, то у нас, ну, зовсім, ну, не на що. А так як вони нельзя купити, наприклад, ну, якийсь там старий будинок, а там новострої, тільки як вони предлагають, там 5 років, тільки щоб, а по таким наші 38 квадратів, ну, це ми получимо дуже мало.
Тому поки Сергій працює, аби забезпечити родині будні, Світлана майструє ляльок-мотанок, а виручені з продажу кошти складає у скриньку для відбудови.
Почалося це приблизно, мабуть, 4 місяці назад. Моя знайома, вона робила, ну, раніше їх почала робити і зацікавила мене цим. Я попросила, ну, покажи, як це воно робиться, ну, цікаво спробувати, просто спробувати, що це, як це.
Світлана спробувала і захопилася цим заняттям, почала шукати приклад таких ляльок у інтернеті та намагалася відтворити їх, але згодом зрозуміла, що кожна мотанка має бути унікальною, тому й почала вигадувати для них імена та образи, що відповідають їхньому імені.
Мавка, да, вона, ну, не знаю, вона мені дуже, я представляла її взагалі зеленою повністю, а, ну, треба ж подивитись в інтернеті, як вона виглядає, а вона біла. І прийшлося вже ж мудрувати по-своєму, що вона біла, ну, не знаю, ну, теж мені вона, це перший раз я цей сакральний крест робила. Це шаманка Зара, хотілося таке щось містичне зробити. Так, на пробу. Так, я бачила в інтернеті чорні різні такі вони, ну і спробувала.
Окрім мотанок, Світлана робить янголят для військових. Такий оберіг вона вкладає у кожну посилку, яка їде до хлопців та дівчат на передову.
Так, янгол-охоронець.
який захищать повинен їх. Дуже часто в школі збирають, ну там пишуть, там потрібно то-то, то, що в мене є, я завжди положу, якщо є гроші, я їм куплю, і обов'язково, це обов'язково. Обов'язково їм ложу.
Діапазон цін на ляльки-мотанки коливається від 200 гривень. Найдорожчою є лялька-шаманка, котра коштує 700. Замовити такі мотанки можна на сторінці Світлани у Фейсбуці. Зараз родина винаймає житло. Єдине, що лишилося у Царенко Повжик, це статуетка козака й дівчини. Вони бережуть її як символ щасливого минулого і планують обов'язково поставити уже відбудовану оселю.